Курортний сезон у розпалі. Ура! Світ онлайн їде на море у Хорватію. І хоча це одна із найбезпечніших і найчистіших країн світу, але застрахуватися все-таки треба.
Спонсор програми «Укрфінстрах». Якісна медична допомога в подорожі.
Вот вам страховой полис, и теперь вы будете в безопасности.
Дякую.
То, что вы имеете на руках сегодня, вы застрахованы от всего. Амбулатория, стационар, все ваши острые заболевания, несчастные случаи, все это есть в этом полисе. Поэтому, конечно, дай бог, чтобы с вами ничего не произошло, но в случае, если это произойдет, что необходимо вам сделать? Это открыть страховой договор и на первой страничке увидеть телефоны, по которым нужно позвонить. Это телефон ассистирующей компании, либо же колл-центр. Колл-центр работает круглосуточно. Вы звоните, и вы облегчаете себе дальнейшее врегулирование той проблемы, которая с вами произошла.
Нам розповіли легенду. Колись Бог задумав створити узбережжя. Сидів і просто кидав скелі у море. А потім подивився, довкола така краса, і вирішив нічого не змінювати. І справді, що додаш до такої краси? Добре дошлі, кажуть хорвати. Ласкаво просимо. І ми запрошуємо вас у Хорватію. Це програма «Світ онлайн».
Когда говорим про наше море, говорим про очень много островов, 1400 островов, чуть больше 1500 километров побережья. Говорим про одно из самых чистых мор в мире. Говорим про пляжи, которые и галька, и песок, и камень. Значит, для каждого можно что-нибудь найти в Хорватии.
Не знаю, може, нам так сталося, але хорвати люди дуже амбітні. Кожен з них каже, моя вулиця найкраща, моє місто найкраще. Але усі вони переконані в одному, що немає в світі кращого моря, ніж їхнє, Адріатичне.
Without any question. Well, first of all, I would say for the foreigners, we don't have sharks.
Насамперед хочу сказати для іноземців, у нас немає акул, можете спокійно купатись.
That's the most important thing. The taste of seafood.
У нас багато видів риб та морепродуктів.
From a few friends that Croatia is a good place to visit, so we thought we will enjoy a short trip over here.
Тут в Далмації прекрасна архітектура, смачна їжа, люди фантастичні. Так на вулиці нам просто казали, що раді бачити тут.
So you live in London.
Oh, I found it really beautiful.
Гарна погода і море дуже спокійне, на відміну від інших місць, які ми бачили.
The beaches are extremely different. The main beach, it's like a pool, infinite pool that you're looking at.
Моє найбільше враження – чудові пляжі.
Exceptionally good value compared to the from London.
Тут хороші ціни порівняно з лондонськими.
Oh, very nice, very beautiful. We haven't been in the sea, but we love all the sea.
Прекрасне море. Ми ще не плавали, але воно дуже красиве. Я не вперше тут, вчу хорватську, бо мій батько звідси. Свого часу він з родиною переїхав до Аргентини. Для мене Хорватія – це рай.
A very strange map of the city, because the streets are very narrow.
Сонячно, чудове узбережжя, маленькі гарні села, красиві міста та доброзичливі люди.
Большинство туристов, которые приезжают в Хорватию, это из стран, которые рядом с Хорватией. На первом месте у нас немцы, потом Австрия, потом Словения и потом все страны, которые рядом, там Чехия, Словакия, Венгрия. С 1 августа, как начинается Феррагосто, вот праздник в Италии, мне кажется, вот все итальянцы вот приезжают в Хорватию. Во-первых, это рядом. Во-вторых, да я надеюсь, мои коллеги из Италии не обидятся, но наше побережье гораздо более красиво.
У нас немає приватних островів, за законом це власність держави, і лише 66 островів заселені, решта, як ці, рай. Найбільший острів – Віс. Після Другої світової і до війни за незалежність Хорватії був закритий як для туристів, так і для місцевих. Я вперше там побував після 91-го року, і відтоді це моє найулюбленіше місце після Спліту, звичайно.
Лабіринт островів, і це Хорватія. Ми приплили на найсонячніший острів сонячної Хорватії – Хвар.
У нас прекрасна архітектура, історія, пам'ятки, а національні страви – суміш традицій і сучасності. Ось чому у гастрономії Хвар настільки відомий. Я звідси родом і можу сказати, що для моєї родини це досконале місце для життя. Тут дуже безпечно, небагато машин, діти ходять до школи самі без супроводу батьків. На головній площі та у гавані можна гуляти, їздити на велосипеді, грати у футбол. Відпочивати у високий сезон дорого навіть для нас, але ми знаємо, як цьому зарадити, де поїсти дешевше і в яких магазинах купувати. Коли не сезон і 2 години безперервно йде дощ, туристи отримують 50% знижки на проживання. А якщо піде сніг, взагалі можуть розраховувати на безкоштовне житло. Та востаннє сніг падав тут 10 років тому.
Нам розказували, що у Хварі їжа особлива. Але правду кажуть, краще все-таки один раз побачити. І ми побачили. Пробуйте, пробуйте.
Ptica moja, ptica bela golubica, ptica moja, ptica bela golubica, bela golubica.
Це поле ЮНЕСКО додало у список місць світової спадщини як унікальний приклад геометричного розподілу землі. Ще під час грецької колонізації острова понад 2000 років тому розмежували ось такі 73 прямокутні ділянки однакового розміру. І ці насадження виноградників і оливкових дерев залишилися незмінними.
Національною квіткою Хорватії є перуніка. Це різновид ірису. Але острів Хвар має свою квітку, символ. І це
Лаванда, горная лаванда, наших встреч с тобой синие цветы. Лаванда, горная лаванда, сколько лет прошло, но помним я и ты.
Це серце Хвару, найбільша площа в регіоні Далмація – 4000 квадратних метрів. Вона ділить місто на дві рівні частини. І виглядає це як два пагорби. З одного боку живуть прості люди, а з іншого – заможні, аристократія.
На центральній площі міста Хвар ми побачили найдревніший публічний театр у світі. Його спорудили на початку 17 століття.
Цей бенедиктинський монастир відомий колекцією мережева. Його плетуть з агави, кактусу, що росте по всьому острову. Немає якогось одного шаблону, кожен екземпляр унікальний. Я маю зазначити, такого ви ніде у світі не знайдете. Це мережево не можна прати, тому його тримають під склом.
Ось з такої нитки агави народжуються такі шедеври.
Здесь очень жарко, и поэтому у них и даже не работают с 6 утра до 2, потом у них сиеста, как в Мексике. <laughs> Они с 2 до 5 отдыхают, считается неприлично ходить в гости, звонить. И вечером, значит, они уже тогда <laughs> просыпаются и здесь уже ведут такой вечерний образ жизни. И поэтому здесь есть этих 10 далматинских заповедей. Человек, говорит, рождается усталым, живет, чтобы отдохнуть. Значит, люби кровать свою, как самого себя, отдыхай днем, <laughs> чтобы ночью лучше. Все в таком духе.
Hvar je dobre misto, najljepše mjesto do Hvar, Dubrovnik i Trogir. Ljepši misti na Jadranu, na Jadransko morje. Krajina dobra, ja bil do Kijevu, tam sam bil dva raz.
А що вам сподобалось в Україні?
U taj manastero i tamo ti tuneli, tamo di su ti umrli tako tim, kak se u grobi, tam, bardzo dobro, ne bardzo, dobro.
Дуже добре.
Дуже, a дуже, bravo. Bardzo je po polski.
Приїжджайте ще в Україну.
Ja prijeha, imam kamaradi do Kijevu.
Спонсор програми «Укрфінстрах». Якісна медична допомога в подорожі.